Основний інформаційний вечір нашої області триває, і в першому блоці ми говорили про сімейні молочні ферми, а в другому ми будемо говорити про інші види діяльності, які можуть стати альтернативою розвитку сільської місцевості. То шиншилова ферма, вирощування екзотичних фруктів, виноград, квіти і фундук як інвестиція у майбутнє. Про все це наступних півгодини. Гості студії у нас сьогодні Сергій Щур, представник Меджибізької громади. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії.
Здравствуйте.
А також Віталій Думітращук, віце-президент Асоціації «Золотий горішок». Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, власне, з вас, певно, і почнемо. Знаєте, от, е, коли десь були у вас, бачили, власне, ті фундукові такі сади, е, ви завжди говорите про те, що фундук – це інвестиція у майбутнє, так?
Так.
То чому так вважаєте?
Досить проста відповідь. А, фундук, фундуковий сад здатен давати врожай більше ста років. При нормальному догляді, при вчасному омолодженні саду, фундук, фундуковий сад може стати джерелом стабільного прибутку не тільки для нас, а й для наших дітей, для наших внуків і правнуків. Я власними очима а, бачив такі сади, коли відвідував Туреччину, коли вивчав а, досвід турків а, у фундуководстві. Власники деяких садів на моє питання, скільки років вашому саду, коли він був посаджений, не могли дати ствердну відповідь, тому що сад передавався від прадіда до діда, від діда до батька, вже до сина, і теперішній власник сподівався передати ще своїм дітям. Тому, да, це інвестиція не тільки в своє майбутнє, але й в майбутнє наших дітей, наших внуків, правнуків.
А скільки треба чекати, до прикладу, в часу від того, коли ти посадив сад і коли він вже починає плодоносити, приносити прибуток?
А, насправді, період, коли ми отримаємо перші горішки, а, наші сорта, наші саджанці дають перші врожаї вже на наступний рік після посадки. Тобто, якщо б ви, припустимо, посадили е, наші саджанці цієї осені, то вже на літо на деяких деревцях було б один-два горішка. Звичайно, це не та віддача, яку ми чекаємо від фундукового саду, але, скажімо, це той маячок, це той індикатор, а, скоріше такий психологічний фактор, що ми правильно рухаємося в правильному напрямку і що наші горіхи будуть давати врожай. І поступово а, садок, скажімо так, в геометричній прогресії збільшує цю врожайність і е, на промислову врожайність наші двохрічні саджанці е, виходять десь на шостий-сьомий рік. Вже з шостого-сьомого року ми можемо отримувати, і ми вже отримуємо, бо ми вже підходимо до цього періоду, вже отримуємо фінансову віддачу від наших інвестицій.
Дякую вам за це. І, власне, пане Сергію, я думаю, що Меджибізька громада в певній мірі теж може вже отримувати якісь, якусь віддачу, але єдине, що в плані зеленого туризму. Власне, давайте подивимося відеоматеріал. Відразу скажу, що ми у вас були ще у липні. То чим нас, власне, вразило село Лисогірка, от нагадаємо нашим глядачам, і потім ми вже більше будемо детально говорити, що у вас є такого, які родзинки має ще громада. Село в обіймах лісів. Це про Лисогірку Меджибізької громади. Населений пункт з трьох сторін дійсно обіймають ліси. Вони відпочинок і заробіток для місцевих.
Село дуже гарне, мальовниче, воно розташоване на фоні, ну як таких буду казати, лісів, бо ні потічка, ні річки немає.
Ще кілька десятків років тому ліси були чи не єдиним заробітком місцевих. Гриби, суниці та інші ягоди люди возили на ринок. Ледь не у кожній господі була своя сушарня, де виготовляли сухофрукти та продавали на експорт. Зараз жвавої торговиці немає. Втім, у селі знайшли вихід і вирішили заробляти на туризмі. У населеному пункті є дві старовинних криниці з журавлями. Відстань між ними і є туристичний маршрут від журавля до журавля. Туристичний маршрут невеликий, всього один кілометр. Втім, він не пішохідний. Ми поїдемо на бричці. Головний перевізник у селі пан Анатолій. Понад тридцять років тому чоловік переїхав з міста у Лисогірку.
Це моє хобі, село — це моє хобі. Люблю працювати коло землі.
А ще пан Анатолій знайомить туристів з Лисогіркою. Зі своєю ластівкою може показати всі околиці.
Він і може в ліс вас завести, і по ягоди, і по гриби своєю бричкою. Ну і тут покатати туристів, щоб вони подивилися на наше мальовниче село, а можливо і хтось може придбати в нас і хату і залишитися.
Саме так три роки тому зробив пан Роман. Чоловік разом з сім'єю перебрався у Лисогірку. Тепер його господа – одна з візитівок села.
Ми садимо квіти, виноградник. Ну, вже засадили екзотичний сад. У нас і хурма, і маракуя, і безліч екзотичних всяких.
У звичайному подільському селі, де на городах звикли садити картоплю та моркву, сім'я Єфіменків вирощує двісті сортів винограду. І це не все, чим варто пишатися. З ранньої весни та до пізньої осені господарство потопає у квітах.
Квіти ми починаючи з восьмого березня, це виганка на, на восьме березня, тюльпани, крокуси, гіацинти. Далі у нас тут лілії. І вже осінню закриваємо сезон, це хризантеми. Ми на одне місце садимо три врожаї, з одного місця збираємо.
п'ятдесят сортів тюльпанів та понад тридцять тисяч самих квіток. Це було навесні. Зараз перехоплює дух від лілій, їх тут не злічити. Понад п'ятдесят сортів та сорок тисяч квіток.
Цю колекцію підбирали дуже довго, тому що, наприклад, азіати, азіатські лілії, які вони в нас не можуть перезимувати. І ми відбирали таку колекцію, яка підходить для нашої місцевості.
Виноградники, квіти та навіть власний ставок. Далеко не все, що може зацікавити туриста сім'я Єфіменків. У своїй господі родина облаштувала справжню шиншилову ферму.
Це цікаві звірки, в яких розвинутий інтелект, вони мають своїх любімчиків, вони можуть гратися, вони грають в жмурки.
Зараз у родини Єфіменків двісті п'ятдесят шиншил. За ними дивиться вся сім'я, навіть діти. У догляді, до слова, звірки невибагливі.
Годують їх один раз в день. От, ну, кожний, кожний день ми їм додаємо або сухеньке яблучко, або шипшинку. Це вже для них йдуть як е, лакомство.
Шиншил, каже голова родини, продають сім'ями або як домашніх улюбленців, а ще презентують туристам. Дивують Єфіменки нетиповою для села господою – з квітами, виноградниками та екзотичним садом. Вони – візитівка Лисогірки. Одні з тих, заради кого туристи можуть їхати в село в обіймах лісів. А, знаєте, чесно кажучи, от, власне, подивилася цей відеоматеріал, згадала, як була в тій Лисогірці вашій, і дуже приємні спогади, дуже такі теплі, ностальгійні. Пане Сергію, вам слово, то чи справді то є візитівкою зараз вашої громади?
Насправді, тоді, коли ми, ви до нас приїжджали, ми намагалися показати якомога більше, і вийшло так, що саме сюжет про Лисогірку, сюжети про Лисогірку вийшли такі е, самі колоритніші. І я вам скажу, що починаючи від липня, коли ви до нас приїжджали, так помаленьку-помаленьку, постійно, навіть сам постійно дізнаюся про якісь нові ізюминки в нашій громаді. Так, дійсно, Лисогірка дуже такий перспективний, перспективний населений пункт для розвитку сільського зеленого туризму. Зараз також багато ми чуємо про Головчинці, зокрема і про їхній проект по, по збиранню лікарських, лікарських трав.
Так, так, Головчинці.
Так, вони приймають участь у конкурсі «Неймовірні села України». Ось, до речі, цікаві різні цікавинки в нас і є в інших селах. Ось, і взагалі ми бачимо в громаді, що саме розвиток сільського зеленого туризму, він є дійсно альтернативою для розвитку наших населених пунктів, тому що вже давно потрібно розуміти, що колгоспи не повернуться. І якщо є села більш перспективні, ті, які знаходяться поряд із дорогами, міжнародною трасою М дванадцять, яка проходить через громаду нашу, але є села більш віддалені, якраз і вони не, ще не втратили повністю свою автентику, автентику українського села, і вони би приваблювали потенційних туристів, і я думаю, що люди неодноразово би і поверталися сюди до нас.
Ну, власне, бачите, якщо об'єктивно кажучи, от як в відеоматеріалі говорилося про те, що ми звикли на городах садити дійсно картоплю, моркву, цибулю, а тут квіти. Квіти, при тому, які починаючи від ранньої весни і фактично завершуючи вже пізньою осінню, бо далі хризантеми, мені здається, пан Роман казав. Виноград, двісті сортів – це теж досить багато, і екзотичні фрукти. То чи можна сказати, що якщо хотіти, в селі також є чим зайнятися, альтернатива сільському господарству чи якісь інші види діяльності, які можуть розвивати ту саму сільську місцевість?
Так. Ну, пан Роман, це якраз приклад такого інтенсивного шляху, не, не екстенсивного за рахунок розширення території, да? Тому що дійсно людина на, на території, здається, шістдесят соток, вирощує і виноград, і квіти, і в нього і зміна йде. Тобто людина, яка заробила кошти і вкладає вже близько трьох років, вкладає у, у свою садибу і отримує певний прибуток. Тому що і не зупиняється він, і шиншили, ви знаєте, розводить. Тобто на селі можна дійсно не виживати, а і за рахунок своїх якихось цікавих, нестандартних бізнес-ідей і навіть отримувати прибуток. Тому е, і ми навіть бачимо такі приклади, що є жителі міст, які е, вкладаються в села е, і роблять е, власну справу. Ті ж головчинці, ви, ви також у липні до нас приїжджали, і е, є приклад, дійсно, коли людина вкладає в зелений туризм і отримує щось звідти. Наприклад, для мене найбільш таким вдалим прикладом для розвитку сільського зеленого туризму це є село Буша Вінницької області. Там у нас в них є історико-культурний заповідник Гайдамацький яр, і виходить, що є історичні пам'ятки, І е, селяни е, завдяки своїй активності, непасивній позиції, змогли поряд із історичними культурними цінностями розвинути сільський зелений туризм. Саме це зараз ми намагаємося і робити в Меджибізькій громаді, тому що е, є шалений трафік е, туристів, власне, це вони в нас більше є відвідувачі, е, відвідувачів Меджибізьку фортецю, е, багато є паломників е, до могили Бешта, це паломники з Сполучених Штатів Америки, із Ізраїлю.
А проблема в нашої громади, і над якою ми зараз будемо працювати, те, що люди приїжджають, трафік є, але ніяких таких поки що дій з боку ініціативних, з боку підприємливих людей в громаді по тому, щоб чи створити зелені садиби, чи міні-готелі, чи хостели, поки що цього немає. І тому ми вбачаємо в громаді, що, звичайно, ми не заставимо людей насильно вести цей бізнес. Але ми будемо сприяти в тому плані, що ми зможемо найняти консультанта, експерта в, в сфері туризму, який би навчив, розказав, що потрібно, яка база потрібна для того, щоб відкрити якусь власну цю справу, як проводити промоцію власне цієї зеленої садиби. І ми розуміємо, що якщо люди побачать, що є на що подивитися, і є де заночувати, і навіть можна залишитися і поїздити понавкруги кілька днів, то люди будуть повертатися в ті самі зелені садиби, неодноразово будуть радити, радити своїм знайомим.
Угу. Дякую вам. Дивіться, власне, пане Віталію, от, от як казав Роман Єфіменко, так, що квіти він підбирав, так, вибирав, які підійдуть саме для нашої території. Ви перед цим нам говорили, що ви були у Туреччині, е, також, певно, дивилися на саджанці. То які саджанці все-таки підходять, як правильно обрати саджанець, аби потім з нього виросло гарне дерево? Бо розуміємо, що, певно, коли він кволий або, можливо, не підходить для нашої території, то що б не робив той власник, нічого не вийде.
Я вас зрозумів. Хотів би зразу зауважити, що фундук – це не екзотична рослина. Да? Фундук – це окультурна сортова форма нашої ліщини. Ліщини, яка історична, з давен-давен росте у наших лісах, і з якою більшість з нас знайомі, там з дитинства або горішками ласували, або вудочки з нею робили. Да? Тобто це рослина, яка а, сама природа дала нам її і спонукала до її вирощування. Да, якби вирощувати фундук в Україні ще не так традиційно, но то, що це наша рослина, це факт. А, але, звичайно, для того, щоб отримати ефект, для того, щоб отримати віддачу а, від садка, звичайно, треба ретельно, ретельно подумати над тим, які е, е, сорти використовувати, де купувати саджанці, тому що зараз є дуже багато пропозицій, але нюанс в тому, що це пропозиції не з е, зареєстрованих розсадників, це пропозиції не сертифікованих саджанців. А, наш розсадник є зареєстрованим офіційно в реєстрах державних України. Наші саджанці щорічно проходять сертифікацію, тобто сертифікацію на відповідність сортовим якостям, товарним якостям. Тобто порада для тих, хто хоче займатися фундуком, це ретельно вибирати посадковий матеріал і купувати тільки у перевірених продавців, тільки у тих продавців, які офіційно зареєстровані і які Можуть надати вам сертифікати товарні і сортові. Крім того, що вам це гарантує якісний посадковий матеріал, на сьогоднішній день досить ефективно вже декілька років працює державна програма підтримки садівництва. Одною з умов цієї програми є те, що держава компенсує вісімдесят відсотків від вартості посадкового матеріалу. Умовою цієї програми є придбання саме сертифікованих якісних саджанців. Звичайно, спеціалісти нашої компанії, нашої асоціації, вони порекомендують, нададуть компенса-, консультацію щодо підбору, щодо пропорцій. Фундук запилюється перехресно, одного-двох сортів для закладки плантації фундука мало. Треба продумати, взяти основні сорта, треба взяти сорта запилювачі. В нашому випадку, у нас, допустимо, основними сортами саду це є каталонський і барселонський. Галія і Косфорд, сорта фундука, є сортами-запилювачами. Основних сортів треба біля вісімдесяти-сімдесяти відсотків, да? Сортів запилювачів п'ятнадцять-двадцять відсотків. Розумієте? Все це фахівці нашої асоціації пояснять, нададуть, нададуть рекомендації, консультації всім, хто звертається до нашої асоціації.
А коли найкраще садити? Навесні чи восени, до прикладу, чи немає різниці?
Кожен з цих періодів, кожен з цих періодів має свої переваги і свої недоліки. А, все ж таки найкращий період фахівці радять – це осінній період. А, головна перевага осіннього періоду в тому, що ґрунти збагачені вологою, що є важливим для фундука. Але при осінній посадці є певний ризик підмерзання слабких, невкоренілих саджанців зимою. Да? Цей ризик знімається при весінній посадці, але весною вологи в ґрунті набагато менше, ніж осінню. Крім того, фундук достатньо рано починає процес вегетації, ще в лютому, і якщо ми садимо весною, то е, рослина пропускає старт цього процесу вегетації. Тобто, звичайно, можна садити і весною, і осінню, і наш досвід говорить про те, що і один термін, і другий можуть бути успішними, але в теорії все ж таки радять більше осінній період.
Угу. Пане Віталію, ви вже, власне, говорили про сертифіковані саджанці, але як правильно взагалі вже доглядати за фундуком, так?
Так.
Бо того, що, наскільки я розумію, там, певно, вітряна місцевість, невітряна місцевість, можливо, склад ґрунту, схили, це також відіграє роль?
Ви розумієте, е, насправді великою перевагою вирощування саме фундука є якраз те, що фундук є невибагливою рослиною. А фундук не дуже вибагливий до кліматичних умов. А наші сорта, які я вже називав, да, вони витримують до мінус тридцяти двох градусів.
Фундук не вибагливий до ґрунтів, ні до складу ґрунту, ні до рельєфу ґрунту. Так, звичайно, є певні а, моменти обмежуючі, да? Фундук не любить кислих ґрунтів, але це теж не є перепоною. Якщо власник таких ґрунтів все ж таки хоче займатися вирощуванням фундука, то є абсолютно прості механізми, заходи, які розкислюють цей ґрунт. А, да, є певні умови для посадки фундука. Ну, наприклад, фундук хоч і любить вологу, а, але рівень ґрунтових вод повинен бути до поверхні не ближче, ніж півтора метра. Тому що якщо буде ближче, фундук просто не буде розвиватись гарно. Так? А, бажано не садити фундук на південних схилах. А, найбільш привабливими для фундука є північні е, схили. Так? Бажано все ж таки мати навколо садка а, певну е, захист у вигляді якоїсь лісопосадки. Так? Є такі нюанси. Бажано зразу продумувати джерело постачання води. Ну, ще раз повторюсь, в порівнянні з іншими а, плодово-ягідними культурами фундук потребує набагато менше уваги, ніж решта культур. Італійці е, навіть називають його рослиною для лінивих. Хоча я такої думки не поділяю. Рослина потребує догляду, і тільки при догляді ми будемо мати гарні врожаї. Но цей догляд набагато менший в об'ємах і, звичайно, в фінансових витратах, ніж решта плодово-ягідних культур.
От, власне, пане Сергію, про, про плодово-ягідні, так, говорили про те, що свого часу в Лисогірці взагалі ледь не в кожного в садибі була така сушарня, де люди сушили сливи, і мені здається, що навіть на експорт вони йшли, десь за кордон, так? Зараз цю традицію хочете відновити в Головчинцях, там принаймні я з Петром Шуліком нещодавно спілкувалася, він говорив про те, що вони зараз фіналісти конкурсу «Неймовірні села України», всеукраїнського. Вони, в них проект – це збір лікарських чаїв і збори, так? Але разом з тим він каже, що в нас є дуже багато овочів, городини, фруктів, які пропадають, хочемо щось з ними робити. То чи вважаєте це також одним з таких перспективних напрямків діяльності на території сільської місцевості?
Так, наша територія, вона здавна якраз славилася такою, такою, таким видом промислів, так як наряду і Нова Ушиця, вони були великими експортерами ще за часів Російської імперії. І ще донедавна в багатьох садибах дійсно коптили, ці сливи збирали. Зараз в нас якось, що, що, чи клімат змінився, але слив, сливка от вона не йде. А на рахунок Головчинців, то там дійсно цікавий проект, тому що село з багатьох сторін воно Знаходиться в такому місці, що ліси і ці лікарські трави різні, різнотрави, тобто які можуть люди дійсно збирати, і це дійсно роблять, і є старовинні рецепти в селі, по яких і лікуються. Знаєте, як до бабки ходять, бабка каже, які чаї, отак, щось в такому роді. І е, дійсно от, проект він у нас такий, що е, планується не тільки, щоб заробляли на цьому проєкті лише село Головчинці, також вони планують, щоб в селі заготовляти трави з інших сіл, тобто свого роду створиться такий, ну, не кооперативний кластер, але певний заробіток додатковий для людей після цього, після реалізації цього проєкту, звісно, буде.
Угу. Пане Віталію, власне, пам'ятаю, що ще, можливо, років два-три тому говорили про те, що дуже мало спеціалістів, які насправді знають, як з маленького саджанця, щоб виросло дерево. І ви, якщо я не помиляюся, саме ваше підприємство, ви везли їх десь з півдня. Що зараз?
Так.
Яка ситуація зараз? Чи вже маєте достатньо спеціалістів? І чи як виходить так, що е, хочете фундуковий сад, е, підготуйте собі і разом з тим навчіть спеціаліста, так?
Насправді, так. Да. Ситуація е, е, не змінилась. Ситуація залишилась на тому самому рівні. Знайти спеціалістів з вирощування горіха, спеціалістів з вирощування фундука, ну, практично неможливо. А ті фахівці, яких ви правильно сказали, ми привезли з півдня України, а вони так і залишились в Хмельницькому. Я думаю, що вони вже вважають себе хмельничанами, тому що перевезли і сім'ї сюди, їм тут подобається. Я думаю, що вони тут залишаться, будуть далі працювати. Спеціалістами досить важко. Ми для того, щоб знайти фахівців, які будуть працювати з нашим садом, ми підбирали людей, які мають досвід роботи з фруктовими садами. Дійсно відправляли їх на навчання до наших західних партнерів, відправляли і в Польщу, возили і в Італію, для того, щоб вони набули певного досвіду роботи саме з фундуком.
Ну, власне, я наскільки знаю, ви вже не тільки навчаєте своїх спеціалістів за кордоном або де-інде, а вже і навчаєте, до вас їдуть дивитися.
А, дивіться, задача Подільської асоціації виробників горіхів фундука та саджанців фундука «Золотий горішок», вона якраз і полягає в тому, щоб популяризувати, пропагувати серед активних українців цей напрямок бізнесу, вирощування фундука в Україні. І, звичайно, для того, щоб цей бізнес був успішним, звичайно, потрібно людям надавати не просто е, поради, да, не просто якісний посадковий матеріал. Треба практично допомагати людям. І тому, звичайно, ті люди, які зацікавлені в розвитку цього бізнесу, купують у нас посадковий матеріал, відправляють нам своїх фахівців, які, скажімо так, в польових умовах проходять певне навчання.
Угу. Пане Сергію, а до вас вже їдуть дивитися люди, до прикладу, на те, що у вас є? І я була дуже вражена, вражена шиншилами. Ну, я не бачила досі стільки таких маленьких, гарних, пухнастих тваринок в одному місці. І вони ще й справді дружелюбні, а коли їх дали нам потримати в руки, вони такі м'які, що, ну, насправді це дуже приємно було. То вже чи питають люди, чи їдуть до вас?
Е, ма- Масово е, їдуть і після тих сюжетів до мене неодноразово і писали у Фейсбук, і дзвонили, е, як туди потрапити. От, е, і дійсно, от, е, як ви кажете, ці такі маленькі тва- тваринки, вони такі гарні, пухнасті. І що саме головне, що, е, за словами господаря, <clears throat> власника е, садиби в Лисогірці, е, вони е, як невибагливі, як кролі, так? Але відповідно, що е, ціна е, кроля і ціна шиншили, вона в рази різниця. І е, тому виходить, що е, догляд той самий, але е, виходить вже м, на шиншилах це пот- потенційний бізнес, який має е, ну, хо- хороший такий прибуток.
То ви вважаєте, що, наприклад, шиншили квіти, маракуя та сама, виноград, перспектива зеленого туризму є?
Звичайно, є. Звичайно, є. І е, ми намагатимемося, щоб саме досвід Романа Єфименка впроваджувався у е, більшості наших сіл. Е, хочемо співпрацювати з, з, з паном Романом, е, щоб дійсно він розказав, показав е, на власному прикладі, що це є неважко. Достатньо бути працьовитим, інвестувати певні кошти і отримувати з цього прибуток. Тому що, звичайно, якщо надіятися на те, що ти здаси картоплю чи натрясеш горіхів, позабираєш, здаси, е, це, ну, це не те. Це, це наша е, таке сі- сільська рутина, е, від якої потрібно відходити і потрібно дійсно вже впроваджувати в с- в сіль- в селі і нові технології, нові види бізнесу, тому що е, технології і життя не стають на місці. У нас двадцять перше ще століття і е, купа можливостей. Купа.
Пане Віталію, буквально тридцять секунд. Фундук за чи проти?
Ну, звичайно, за. Ми справа в тому, що ми, на ви- на відміну від багатьох, ми пропонуємо і пропагуємо те, що робимо самі. Тільки те, що ми пройшли, те, що ми перевірили на власному досвіді. Ми щороку збільшуємо наші плантації. Досить часто, коли ми спілкуємося з людьми, нам говорять, ну це все слова, а де горіх? От я хотів би вам і вашим глядачам показати, це вже український фундук, це фундук, вирощений на українській землі, це ліщина, якою вже ласують наші українці. Цей фундук вже продається на наших ринках, на ринках Києва, Одеси, Харкова.
Дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. Отож, ми говорили про інші види альтернативної діяльності, які можуть бути на території громади. І знаєте, я вже не буду вас представляти, просто скажу висновок один. Якщо хотіти, є що обов'язково робити. Головне, щоб було бажання. Дякую вам за те, що ви були з нами. Ще побачимося і на все добре.